Українська телеведуча Катя ОСАДЧА вважає, що хлопці-підлітки, які виїжджають з країни під час війни, позбавляють Україну важливого людського капіталу. Про це вона розповіла в інтерв'ю «Новини Лайф». Однак така позиція ведучої викликала критику в соцмережах, зокрема з огляду на те, що її старший син навчається у США. За її словами, хоча українські родини живуть в постійній небезпеці, звикнути до невизначеності набагато складніше. Телеведуча наголосила на важливості підтримки молоді в Україні через діалог про освіту і можливості кар'єрного зростання. Водночас вона наголосила, що примусова мобілізація вісімнадцятирічних, які не хочуть воювати, це не найкраще рішення. Те, що ми таким чином втрачаємо людський капітал, і ці підлітки виїжджають, потім можуть не повернутися, над цим треба замислюватись. Це дискусійне питання на рівні держави, яке треба піднімати, тому що дійсно мами вивозять своїх синів за кордон, країну мають захищати хлопці, і хлопці мають іти воювати, але з іншого боку, хто не хоче йти воювати, виїжджає за кордон. Як утримати цих хлопців? Змушувати їх воювати, думаю, що вісімнадцять років це було б невірним рішенням держави, зазначила вона. Позиція телеведучої викликала активну реакцію в соцмережах. Користувачі нагадали, що її старший син Ілля з двадцять першого року живе в США, де навчається в університеті Мериленду за спеціальністю ай ті. Водночас Катерина ОСАДЧА запевняла, що Ілля планує повернутися в Україну після навчання. Серед критиків висловлення телеведучої український блогер, громадський активіст Богдан Беспалов. Він назвав заяви телеведучої лицемірними, наголошуючи на подвійних стандартах зіркових родин. Хлопці мають іти воювати і гинути, щоб Осадча і Горбунок жили своє найкраще життя. Її слова трактую саме так. Чому? Бо Горбунов і Осадча – це лицемірство, брехня і сором. Написав Беспалов у телеграм-каналі. В коментарях користувачі теж гостро відреагували, а вона своїх синів відправить воювати чи вивезе за кордон. Катя, то спочатку відправляйте свого чоловіка на захист держави, а де її син, чоловік дома, всі дома. Вона не звинувачує матерів, просто констатує факт, що зараз є така тенденція через політику держави. Чому її чоловік призовного віку не воює, запитують користувачі мереж. Це вже не перший гучний скандал з цією родиною. Свого часу Мінкульт виділив із держбюджету на комедійний серіал Юрія Горбунова «ес ем те Інгулець» тридцять три мільйони гривень. Шоумен наголосив, що це невеликі гроші для двадцяти чотирьох епізодів. Горбунов зазначив, що тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири епізоди – це невелика сума. Він обіцяє створити продукт, який буде надихати. А коли держава пропонує фінансування для створення контенту для інформаційної війни, то відповідь на цю пропозицію і зароблення всього можливого для гідної відповіді росіянам є патріотичним обов'язком його колег. Юрій зауважує, що в топ двадцять українського Ютуб зараз є російський серіал «Інтерни» з пропагандистом Іваном Охлобистіном у головній ролі. Шоумен підкреслює, що це може бути через відсутність альтернативи. Це неабияк обурило продюсера Ігоря Кондратюка. Він додав, що на фронті зараз не вистачає озброєння, а люди стали менше донатити. На чорта зараз використовувати державні кошти тридцять три мільйони гривень, коли в країні не вистачає дронів і засобів для боротьби з дронами Росії. Навіщо? Я звертаюсь публічно, бо знаю, що ти не шантажем взяв ці гроші, їх тобі виділили, і може це відео почують ті, хто тобі їх виділили. Може, у них хоч щось спрацює, заявив продюсер.
Згодом Кондратюк на своїй сторінці Фейсбук висловив підтримку Горбунову, який відмовився від державного фінансування серіалу. Юра Горбунов молодець. Сподіваюсь, так само зроблять всі продакшени, яким держава виділила кошти знімати серіали під час війни. Все для перемоги, підкреслив Кондратюк, додавши тим, хто не зрозумів, що мова не про культуру, а про виживання нації. Також Кондратюк поцікавився, чи спроможеться Міноборони до кінця війни замовити Укроборонпрому промислове виробництво хоч якихось дронів. Коментуючи публікацію Ігоря Кондратюка і скандал навколо серіалу С М Т «Інгулець», деякі користувачі соцмереж висловили свою позицію. Це після такого скандалу молодець, якби він зразу відмовився, тоді молодець. Юра був би молодець, аби знімав серіал не про сумнівного героя, а про людей, які сьогодні рятують країну. Шалені весілля про уклоністів і осіб з кримінальним минулим зовсім не те, чого потребує молодь. Вважаю, що саме ваше звернення до Горбунова і тиск невдоволення суспільства змусили Юрія відступити і не йти проти думки народу. Дякуємо вам. Ваше звернення, змога достукатися і повернення коштів та перенаправлення їх для потреб З С У, ймовірно, і я впевнена, врятує не одне життя. Сміх хоч і продовжує життя, але, на жаль, не рятує. З якої кишені не бралися б ті тридцять три мільйони гривень, але краще б на З С У. Зараз потрібні фільми англомовні для закордонного глядача або документалка, а не серіальчики. Горбунов асоціюється саме з низькопробною розважалкою. Нагадаємо, Горбунов, який потрапив у скандал через отримання тридцяти трьох мільйонів гривень з держбюджету на зйомки серіалу С М Т «Інгулець», відмовився від державного фінансування, проте серіал все одно планує зняти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.